Я ще Юрію Камельчуку хочу дати слово на тему України швидше, ніж Грузії, але до Грузії ще повернемось, тому що ми чекаємо і ввімкнення звідти. Цікаво просто послухати, цікаво взагалі зрозуміти їхній контекст, тому що, ну, якщо Грузія хоче боротися проти Росії, виходити з-під ярма, під яким вони так чи інакше є, можемо сперечатися, не знаю, то це ми, напевно, що підтримуємо, а чому ні? А якщо це щось інше, то, то поговоримо про це. Про Україну. Що в нас зараз? Багато ми говорили про те, що є якісь такі відчуття, що нібито нам допомагають, але допомагають недостатньо. Що на це може впливати? Що ми ще можемо робити? Що потрібно робити?
Дякую за запитання, але все ж таки коротенько відреагую.
Так.
Що ми би хотіли від Грузії? Ми би хотіли, щоб грузини допомогли звільнити Михайла Саакашвілі. Це в першу чергу. Бо щось, чесно кажучи, притихло. Ну, зрозуміло, що я не до вас претензії говорю, але до грузинського громадянського суспільства неодноразово в ефірах на телеканалах я казав, що дивно поводяться.
Я розумію, що не думаю.
Так ніби десь встають, але, знаєте, не на дві ноги, от тільки з одного коліна. А треба встати з двох колін. І тут же, якщо навіть про цей закон, ну, мені здається, що мало вимог було демонстрантів. Мені, звичайно, їм не вчити зсередини до кінця Грузію, я не знаю, але... Але оце, от, до речі, з Грузії. До речі, я от коли мене питають, що я ношу, оце от з Грузії, тому що грузини подарували і провели по дуже таким важливим місцям.
Але
І я розумію, що темперамент, менталітет грузинський нам імпонує через те, що є та сама нетерпимість до якогось пана чи царя, який хоче царювати. І там олігархи, які правлять в Грузії, вони це і роблять, роблять через грузинський парламент, на жаль. А тепер, повертаючись до України, я не можу не сказати кілька слів про Золочівщину. І я дуже сподіваюся, що спецслужби російські дивляться телеканал ен те а, сканують і зараз бачать те, що я буду говорити їм прямо в очі, від Золочівщини, від Львівщини, від всієї України за сьогоднішню ніч і за всіх решта загиблих. Я скажу Володимиру, здається, як його, Пантелеймоновичу, ні, ще якось по-іншому, Привалову, тире Путіну насправді. Здохни, падлюка, вже нарешті. Просто здохни і позбав світ своєї присутності. А тепер без емоцій про Україну, що не вистачає і як може бути, кілька моїх думок з цього приводу. А, перше, про міжнародне співтовариство. Слід згадати, впевнений, що ви про це говорили, про конференцію, яка нещодавно проходила у Львові, United for Justice.
І там е, об'єднаність зусиль юридичної сторони, як його називають цю конференцію, цю подію, юридичний Рамштайн, була надзвичайно високою. Там збиралися прокурори багатьох країн Євросоюзу, судді Міжнародного кримінального суду і так далі. Всі сходилися в однакових думках і тільки напрацьовували конкретні алгоритми, як тих російських падлюк притягнути до відповідальності так, щоб вони не могли втікти від неї. Як зробити репарації настільки дієвими, щоб вони сплачували от до кінця свого життя, щоб вони сплачували до того моменту, коли насправді справляться, можливо, наші мрії, і Росія, як ми говоримо, тут розпадеться. На які частини нам не важливо. Важливо, знаєте, що в тому всьому, чому я згадував зараз ще раз оцю а, сіру поставлену мишу Путіна до керування Російською Федерацією. Він же поставлений був братками, він був поставлений російською мафією. І російська мафія в будь-якому випадку дивиться зараз і цей ефір, і інші. І вони хай просто чітко розуміють, що те, що зараз десь час від часу з'являється бавовна, це тільки початок української текстильної промисловості на території України. А можливо, російської, а можливо, білоруської, тому що Білорусію теж ви підім'яли під себе. І перше, що повинен зробити Лукашенко, повернувши смертну кару, це себе номер один записати. Бо воно ж зрадило власну батьківщину, коли, не прислухаючись до власних громадян, коли закриває власних громадян, то хай першим і покаже приклад, як справді треба засуджувати за державну зраду. Ось що має зробити він. І знов до нас повертаючись, не полишати переконань наших західних партнерів в тому, що зброя нам необхідна в усій кількості, це перше. Відкидати будь-які фейки, які створюються російською пропагандою, які в тому числі впливають, на жаль, через Трампа, а тепер Десантоса і інших людей, які бояться приїхати сюди, подивитися на власні очі, що тут робляться, і тільки звідти заявляють, і своїх же ж е, співгромадян, американців переконують, що Україні не треба допомагати, не треба давати зброю. А коли востаннє, при всій повазі до вас, шановні американці, представники американського народу, ми вам дякуємо страшенно за всю вашу допомогу. Але я звертаюся зараз до тих, хто вважає, що слід зменшити допомогу для України. Коли у вас востаннє була війна? Коли востаннє ви віддавали чиюсь свою територію, пристаючи на прохання чи мирні переговори з кимось ще? Коли ви відчували це на власній шкірі, в себе вдома? Це було дуже давно. І це велике щастя, що у вас так є. Ці слова можна, в принципі, масштабувати і повернути абсолютно до всіх, хто ще сумнівається, що Україні слід допомагати. Просто ще раз глянути на карту, географію. Сьогодні була зустріч по Тримор'ю, де Вже шістнадцять країн, можна сказати, що входить разом з Україною. Дві країни спостерігають, плюс Україна, плюс Штати, плюс Японія, Німеччина. Це певний кордон між імперською Росією, цивілізованим світом, де, де, де виступаємо ми зараз на першому фланзі, і де ті всі країни, які доєднуються, розуміють, що ще десь якісь далекі політики, чим далі від українського кордону, якщо вони не розуміють, то будуть братися ті, хто найближче до кордонів з Російською імперією, і підсилювати безпеку, підсилювати енергетику, підсилювати взаємоспівпрацю, взаємодопомогу в цьому кордоні, в тому числі транспортному, енергетичному, будь-якому, міжкультурному там і так далі. Оце ми повинні робити. Ми маємо підсилюватися зі сусідами, які нас розуміють вже і зараз. Ми маємо створювати більше своєї протиракетної оборони, ми маємо запускати власне виробництво зброї, ми маємо тренувати ще більше українців, тому що ми не знаємо, коли це закінчиться. І справді закінчення на певний період бойових дій не означає повномасштабний мир. Єдине, з чим я, можливо, з паном Даніловим на початку не погоджуся, що Україна не може розвиватися в цих умовах. Може, хоча ми не Ізраїль, інший масштаб там і так далі, але вони пристосувалися. І ми можемо пристосуватися, якщо будемо один з одним про це говорити, якщо будемо один з одним говорити про відповідальність, яка на наших плечах лежить. Я думаю, що вона буде лежати, ну, як мінімум, одне або два покоління вперед, допоки ми, а, засвоїмо ці всі уроки, б, зрозуміємо, що нам робити, щоб нас знову не заставали, так би мовити, зненацька, коли всі навколо кажуть, оце хуліган, оце мафія, оце хамло, оце терорист, який буде йти сюди на вас. А частина людей, що думали, що цього ніколи не станеться. Нам треба бути готовими всім разом, відтоді встати міцно в будь-який інший момент і знову дати по зубам, а ще краще закопати. Я теж коротенько процитую, напевно, одного невідомого, іншого трошки відомого, але перефразую. Знайшов в інтернеті буквально короткий е, такий от два речення. Як приземлилась карма на московському човні, так само і Московія загине у вогні. Сподобалось. А друге звучить дуже просто. Для всіх тих, хто почувається ще пасивно, для українців пасивних, для, не знаю, грузинів чи наших міжнародних друзів, які думають давати чи не давати. Я скажу дуже простими, може комусь не сподобається, але такими от словами. Не, нічого, по-перше, не бійся, по-друге, не тупи і, по-друге, не ний. Що це означає? Це означає досить скаржитись, аналізуй, дій активно, тому що життя одне і прожити його треба достойно.